Центр спортивної реабілітації імені Олега Кравця в Ужгороді. Сюди привезли спортивні тренажери з Ірландії.
В лютому двадцять четвертого року ми зустрілися в Києві з представником фонду Енді Кенні Мішнок Ukraine. Це ірландська фундація. Вони з початку війни передали в Україну вже майже п'ятдесят траків гуманітарної допомоги. Проговорили, будь ласка, хвилинку там дві про те, що хто може зробити, які є побажання. І почався процес, який тривав майже рік. Потім ми запросили пана Енді сюди до Ужгорода, познайомили його з цим реабілітаційним центром.
Приїхали ірландці, подивилися, що вам тут потрібно. Сказали, нам потрібно було на реабілітацію, тренажери, то все. І вони сказали, будь ласка, підготуйте лист. Закарпатська обласна середня федерація спорту написав звернення, що нам потрібно такі-такі це обладнання, і ми залучили це обладнання сюди.
Більше двадцяти тренажерів розмістили на першому поверсі реабілітаційного центру. Тут ще планують робити ремонт. Директор центру із медичної частини Сергій Гецько показує, як працюють тренажери.
Ми отримали те обладнання, яке нам не вистачало для повноцінного циклу реабілітації. Тому що сама реабілітація, вона має декілька етапів. Є ем, психологічна реабілітація, є фізична реабілітація, а також після того, як людина вже отримала цей, ем, цю допомогу, їй потрібно щось робити далі. І зазвичай в дев'яносто дев'ять відсотків випадків потрібно займатися спортом постійно.
За словами Сергія Гецька, наразі у центрі реабілітацію проходять ветерани, військові, члени їхніх родин, вимушені переселенці та ужгородці.
Будь-яка людина може звернутися до нас, і вона отримає безкоштовно допомогу через направлення сімейного лікаря. Адже держава наша надає чотирнадцять днів, що кожне півріччя чотирнадцять днів безкоштовної реабілітаційної допомоги. Якщо ми раніше могли працювати з п'ятью пацієнтами в день, то сьогодні це вже двадцять пацієнтів, а можемо і п'ятдесят працювати. Тобто щоразу ми будемо розширюватися. Саме лікарі, вони працюють за принципом ен ес зе у. Тобто ми надаємо послуги, і держава через якийсь час якусь частину компенсує заробітної плати саме медичному персоналу. Всі інші працюють, зокрема і я, на волонтерських засадах.
У мене виникла деяка проблема з коліном, Mm-hmm. У мене порваний задній рог меніску, mm-hmm. і я вирішила, що я не буду робити операцію. Я захотіла це зробити саме в реабілітаційному центрі, спробувати реанімувати якось свою, свій стан.
У мене з мене ще не проблеми зі спиною проблем. І важко ходити, я на ноги Ось роблю, вправи робимо.
Сергій Гецько розказує, наразі у центрі працює одинадцять лікарів.
Ми запустились тільки повноцінно, запустилися і почали працювати чотири місяці. Активна фаза будівництва була ще під час початку АТО, антитерористичної операції. Потім з часом трошки воно все згасло, вже інтересу було до цього менше. І зараз з початком повномасштабної воно було завершено. І цей центр був завершений, готовий і стояв такий, як є. Ми це все робимо для того, щоб хлопці мали місце, куди вони можуть прийти, отримати весь повністю комплекс, щоб це не було якесь, е, як лікарня, да? А це був такий собі клуб.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
У розділі новини, там є відео новини. Е, І в Фейсбуці є сторінка теж. Да-да.